Всім привіт, я Слава, ви на каналі dsc service. І сьогодні поговоримо про трошки наболівшу тему, такі думки, а саме пригон автомобілів з Америки в 2025 році. На жаль, останнім часом ми часто почали стикатись з тим, що клієнти приганяють автомобілі з Америки, ну, мало що розуміючи в автомобілях. А останні випадки – це автомобілі F-серії, які пригнали з Америки. Розкажу свій особистий досвід, наш досвід, з чим стикались наші клієнти, ми з ними спілкуємось, вигідно це чи ні, у яких випадках вигідно це робити. Давайте стандартний запит. Ви мало розумієтесь в автомобілях, у вас бюджет 10-15 тисяч доларів, і ви хочете пригнати собі BMW. Скоріш за все, ви звернетесь до якихось пригонщиків, які вам зроблять прорахунок, скажуть, що все буде класно, ви привезете, все буде вигідно, круто. Але одразу кажу, в даний момент вже не вигідно привозити автомобілі F-серії. Тим паче, якщо ви в автомобілях не розбираєтесь, хочете, щоб це зробили під ключ, віддати автомобіль на станцію, щоб це зібрали під ключ, вам замовили всі запчастини, і ви не хочете з цим гратись. Про бюджет ремонту і нюанси, які виникають. Навіть при маленькому ударі, там буде відео про 240, ми вставимо фотки її пошкодження. Ви маєте, ну, візуально маленькому ударі, наприклад, там по морді, мінімальне пошкодження, крило, там фара, бампер. Це по досвіду, ну там є щось трошки по ходовій, це по досвіду виходить ремонт 3, 4, 5 тисяч доларів. Те, що вам там рахують, кажуть 2, 2,5, ну, бувають такі випадки. Можете на це не сподіватись. Які автомобілі, ну, ще раз, давайте проговоримо. Автомобілі в бюджеті до 15 тисяч, якщо ви не людина, яка сама цим займається, там щось підбирає, шукає ті запчастини, найдешевші, щось там колхозить і тому подібне, немає вигоди приганяти. В яких випадках є сенс приганяти автомобілі з Америки? Ну, по-перше, це те, що всі знають, це автомобілі в там бюджеті 40 плюс тисяч. Так, звісно, в таких випадках є в цьому сенс, і можна навіть, зважаючи, там, якщо, ну, що ви робите під ключ, щось виграти. Але з великою вірогідністю там буде вигода пару тисяч доларів на бюджеті в 40 тисяч. Я не думаю, що це має сенс, там, наприклад, заморозити гроші на півроку, іноді навіть більше, щоб виграти там 2-3 тисячі.
На мою думку, в такому бюджеті є сенс привозити автомобіль з Америки, якщо ви хочете там саме зібрати автомобіль під себе якісно, бути впевненим, що він відновлений, ну, якісними запчастинами, нічого не заколхожено, не запаяно, там, без Китаю і подібне. В таких випадках є в цьому сенс, можна одразу збирати на якомусь тюнінгу, наприклад, ну, під себе, як ви бажаєте. Да, він також стане в ринок, але він буде з великою вірогідністю зібраний під вас якісно, ну, по ціні, там, наприклад, не з ринку цієї моделі. В таких випадках є в цьому сенс. Ще в яких випадках є сенс? Якщо ви цим займаєтесь, ну, самі, є приклади людей, які там займаються, ну, там, для себе, скажімо так, щоб гроші не лежали, там приганяють якісь цікаві їм автомобілі, потрошку відновлюють, у них є вільний час на роботі, його достатньо багато. Вони самі шукають запчастини якісь, там щось намагаються подешевше придумати. В таких випадках може бути сенс, але це буде, ну, це на автомобілях, які мінімум від 20 тисяч доларів. Якщо це F-серія, це буде там якісь на B58, 240, 340 і подібне. Щось дешевше, ну, на мою думку, немає ніякого сенсу. Чому більшість, ну, багато людей, хто там не розбирається в автомобілях, хочуть пригнати автомобіль з Америки і думають, що їм пощастить. Звісно, є такі випадки, я, ну, не те, що чув, а навіть бачив, знаю ці автомобілі. Там, де автомобілі там, в бюджеті 30-35 тисяч доларів, стали на 10, 5, 10, там, навіть іноді 15-20 тисяч, ну там це вже в бюджеті 50 плюс-мінус тисяч нижче ринку. Але вам так не пощастить, <laughs> я точно можу сказати. Навіть в моєму випадку, коли у мене була одна спроба пригнати автомобіль з Америки, ну, там, покататись і продати вигідно. Здавалося б, я займаюся BMW, є досвід, є ресурси, є знайомі, там на малярках якісь бартери і тому подібне. І все одно там якимись правдами, неправдами, з обмінами, якихось пару тисяч я заробив, але, ну, воно того не вартує. Типу, півроку, 8 місяців, ризики, ну, може виникнути якийсь нюанс, ну, виплати такі нюанси, які ти ніяк, від яких ніхто не застрахований, які ти не зможеш предугадати, скажімо так. Тому ці історії, так, вони існують, але сподіватися, що вам пощастить, не варто. Це виключення з правил. Ну, такі, як багато хто розповідає про тапляки, там, купив, привіз, один блок поміняв, просто висушив, він одразу запустився, там якийсь проводок згнив, чи щось таке. Так, це буває, але в 95% випадків Відбувається все навпаки. А у випадках, якщо ви знаходите якусь компанію, ви не розбираєтесь в автомобілі, вони підбирають вам автомобіль, привозять, і потім ви привозите на станцію, відновлюєте під ключ, однозначно ви нічого не виграєте. Ви втратите свій час, ну, дай Бог, ви потрапите до відповідального, ну, там, совістю пригонщика, там десь вам ну, будуть там намагатись, а це неправильно з точки зору СТО, намагатись зекономити на ремонті для клієнта, тому що потім, поясню, що я маю на увазі, це не впарити там все навколо, все, що можливо. Це мається на увазі, що якісний сервіс, ну, ми так стараємось робити, для того, щоб давати гарантію, має всі запчастини, які там мають якісь мінімальні дефекти, недоліки і подібне, замінити, а не сказати, та воно ще поїздить, тому що, ну, в таких випадках можуть бути питання до СТО. Щоб надати гарантію, СТО має замінювати всі деталі з дефектами. А ще один нюанс, який ніхто не враховує при пригоні автомобіля з Америки. Відновити, то ми його відновили. Але в Америці мало хто дуже сильно заморочується з обслуговуванням автомобіля. Є такі базові речі, як заміна оливи в коробці, в редукторах, в роздатці, там інші технічні рідини, типу охолоджуючі рідини гальмівної. Це ніхто не замінює в Америці. По ходовій частині стандартні проблеми ну, в автомобілі приїжджають стандартною кількістю проблем. Ви одразу маєте закладати, коли вам кажуть, що тут ремонту типу на 2,5 тисячі, наприклад, там, при маленькому пошкодженні, ви маєте розуміти, вам тільки обслуговування, скоріш за все, на автомобілі з пробігом під сотку потрібно буде зробити на 1,5-2 тисячі доларів. Тому що в Америці це ніхто не робив. Звісно, в Україні також будуть такі автомобілі, ну, не обслужені, там хтось пригнав, замінив тільки оливу в двигуні і катається собі. Але ви можете ну, в більшості випадків це перевірити і вибрати автомобіль, який вже обслужений, і більш чітко мати розуміння, ну, там, що потрібно вкласти, зробити діагностику по ходовій, що вилізе. Ви це все зможете перевірити. А в випадку з Америкою точно прорахувати буде складно. Ви можете одразу розраховувати на повний комплекс обслуговування по рідинах, свічках і подібне. Ну, у випадку деяких двигунів, раніше це було поширено, коли приганяєш 328-му на N20 двигуні, це одразу 2 плюс тисячі, там джентльменський набір по ходовій частині, ланцюги, всі рідини і погнали.
Але зважаючи на бюджет автомобіля, це сума немаленька, тому ви це маєте враховувати. Які висновки ми можемо зробити? На мою думку, якщо ви хочете собі придбати BMW, наприклад, і у вас є думки пригнати його, якщо ви не хочете в цьому поглиблюватись, розбиратися, ну, там, витрачати на це свій час, ми рекомендуємо придбати автомобіль краще в такому випадку в Україні, пригнати його на сервіс, ну, вибрати там підборку якусь автомобілів, пригнати його на сервіс, якісно продіагностувати повністю, розповім вам всі нюанси по автомобілю, що потрібно буде зробити найближчим часом. Це буде набагато спокійніше, вигідніше і швидше для вас. І менше нервів ви втратите на такій процедурі, ніж очікування, діагностика, можливо, там щось з двигуном буде. Ось у нас стоїть F25, в якому ніхто не розраховував, що там будуть проблеми з двигуном. А це поширено в випадку з Америкою. А якщо ви розбираєтесь в автомобілях, це ваш хліб і ви заробляєте на пригоні, то я думаю, ви самі розберетесь, що вам приганяти або ні, у вас вже є досвід. Думаю, що в більшості випадків це відео будуть дивитися ті, хто не розбирається, тому наша порада, ну, якщо у вас якийсь вже там бюджет 40 плюс тисяч доларів, і ви хочете якісно зібрати під себе автомобіль з Америки, звісно, звертайтесь до перевірених людей, хто пригони автомобілі відновить. В цьому випадку можна отримати якусь там вигоду, зібрати під себе автомобіль. Але якщо це там найпоширеніший бюджет, це 15, 20, 25 тисяч доларів, я б на вашому місці не тратив свій час, а вибрав автомобіль тут. Якщо ви хочете автомобіль купити тут і якісно їх перевірити, ну тут мається на увазі <clears throat> в Україні, у нас є два сервіси. Ми зараз знаходимося на нашому сервісі на Печерську по адресі Ігоря Брановицького, 4 в Києві. Також у нас є сервіс у Львові за адресою Стрийська, 202. У виборі автомобілів звертайтесь до професіоналів.